Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду! Одного ранку, коли сонце лише починало загравати на небі рожевими фарбами, маленьке каченя на ім'я Квак вирішило покинути своє затишне гніздечко біля ставка. Йому було цікаво, що ж знаходиться за межами рідного дому. "Мамо, я хочу подивитися світ", – сказав Квак. "Обіцяю повернутися". Мама качка поглянула на нього з ніжністю і трохи хвилюванням. "Будь обережним, синку, світ великий і незнайомий, але я вірю, що ти зможеш", – сказала вона, даючи йому теплий погляд і легкий поштовх у бік широкого лісу. Квак помахав крильцями і почав свою нову пригоду, не знаючи, які дивовижні і небезпеки можуть чекати його попереду. З першими кроками він відчув, як пульсує життя навколо, і кожен звук та запах здавалися новими і захопливими. Каченя швидко дійшло до густого лісу, де шуміли дерева, і світло ледве проникало крізь листя. Там він зустрів білочку, яка скакала по гілках. "Привіт, я Квак, маленьке каченя. Ти не бачила дорогу до великої річки?" – запитав він. Білочка глянула з цікавістю. "Привіт, Квак. Я Ліза. Річка? Та це ж далеко, але я можу показати тобі дорогу. Проте будь обережний. У лісі живе хитрий лис, який любить ганятися за качками". Квак злегка здригнувся, але вирішив не боятися. "Дякую, Лізо, я буду обережним", – відповів він. Разом вони рушили далі. І білочка показала, як знаходити найкращі стежки та де можна сховатися від небезпеки. Вони розмовляли про різні лісові пригоди, і Квак відчував, що цей день стане незабутнім. Раптом на стежці з'явився лис. Очі його блищали хитрістю, а хвіст крутився в повітрі. Що це в нас тут? Маленьке каченя самостійно в лісі? Погана ідея, друже", – промовив лис З лукавою усмішкою. Квак затремтів, але згадав слова мами про сміливість. "Я не боюся тебе, і я знайду свою річку", сміливо відповів він. Лис підійшов ближче, але в цей момент за дерева вилетіла сова і гукнула: "Геть звідси, лисе, не чіпай маленьке каченя." Лис здивовано відступив, а сова промовила: "Я Оля, а якщо хочеш, я покажу тобі безпечну дорогу далі." Квак подякував Олі, відчуваючи, що тепер у нього з'явився новий друг, який допоможе в пригодах. Оля вела квака через темний ліс, розповідаючи про зорі і таємниці нічного неба. "Дивись, кваче, якщо загубишся, то дивись на північну зірку. Вона завжди веде додому", сказала сова. Маленьке каченя слухало уважно, дивлячись вгору на світло, що мерехтіло серед гілок. Вони пройшли через галявини з яскравими квітами, де співали пташки, і скоро почули шум води. "Ось річка!" – вигукнув Квак. "Я такий радий!" Вода блищала в променях місяця, а навколо було тихо і спокійно. Квак відчував, що його мрія здійснилася. "Дякую тобі, Олю, ти справжній друг", – сказав він. Сова лише посміхнулася. "Друзі допомагають один одному. Тепер тобі час повернутись додому." На зворотньому шляху Квак почувався більш впевненим. "Але як знайти маму?" – запитав він. Оля відповіла: "Зірки допоможуть. А якщо раптом заблукаєш, крикни, і я прилечу на допомогу." Каченя почало співати тиху пісеньку, яку співала йому мама перед сном. Раптом у долині почувся знайомий крик: "Квак, квак!" Це була мама. Вона шукала його з усіх сил. Квак помчав на звук і обійняв маму. "Я дуже скучила, мій маленький мандрівнику", прошепотіла вона. "А я так бачив багато цікавого", відповів Квак, посміхаючись. Вони повернулися додому, де каченята вже чекали на нього. Наступного дня Квак розповідав своїм братикам і сестричкам про пригоди. "І там був лис, але я не злякався", сміявся він, згадуючи свої перші кроки у світі. Мама качка посміхалася і казала: "Ти став справжнім сміливцем, Квак, але пам'ятай, найважливіше завжди мати поруч друзів."
Брати і сестри захотіли піти з ним наступного разу, і Квак мріяв про нові подорожі. "Можливо, ми разом знайдемо інші дивовижні місця", – сказав він. Вони разом планували, де можна побувати і які пригоди чекатимуть попереду. Одного вечора до Квака прилетів лист, загорнутий у маленьку шишку. "Для Квака від Олі", – прочитав він. У листі було запрошення на зустріч у лісі за зірками. Каченя з нетерпінням чекало ночі, щоб зустрітися з совою і дізнатися, що нового у лісі. "Там буде ще більше друзів і нові пригоди чекають на нас", – радів Квак. Мама обійняла його і сказала: "Я пишаюсь тобою, моє сміливе каченятко, і я знаю, що ти завжди повернешся додому, адже це твій найцінніший дім". Квак заснув з мрією про нові зустрічі та відкриття. Настала ніч, і Квак вирушив на зустріч з Олею. У лісі їх чекали нові друзі – зайченя, їжачок та лисичка. Вони разом слухали історії про далекі землі і планували нові мандрівки. "Світ такий великий, і ми лише на початку нашої великої пригоди", – сказав Квак, дивлячись на зоряне небо. Всі погодились, що дружба і сміливість – найважливіші супутники у будь-якій подорожі. І так маленьке каченя розпочало новий період у своєму житті, повен пригод, відкриттів та друзів. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.